Всім доброго дня! Вас вітає компанія Автопарк. Хочемо запропонувати вам ось таке авто. Це Volkswagen Passat B п'ять з двигуном один і вісім Turbo дві тисячі першого року випуску. Ось в такому гарному сірому кольорі. Авто офіційне. На ось таких оригінальних легкосплавних дисках. На гарній резині. Зараз обійду її по колу та переглянемо салон. Лінзована оптика. Переглянемо задній ряд сидінь. Як ми бачимо, ось такий стан салону. Машина в гарній комплектації, шкіра з алькантарою. Ось такі дверні карти, як ми бачимо, в гарному стані. Переходимо до передньої частини салону. Ось такі сидіння спереду. Також шкіра з алькантарою. Ось в такому стані. Ось такий стан дверних карт. Ось такий стан керма. Переміщаємося до салону. Автомобіль в гарній комплектації з автоматичною коробкою передач. Є двохзонний клімат-контроль, є підігріви передніх сидінь. Зараз заведемо авто. Як ми бачимо, авто заводиться гарно. Ніяких ошибок та чеків не горить. Як ми бачимо, ось такий в автомобілі пробіг. Зараз ще раз покажу стан салону. Повний електропакет. Переглянути та придбати дане авто ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати це авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є trade-in. Всіх запрошуємо на тест-драйв, пригостимо кавою та допоможемо обрати автівку вашої мрії. Всім гарного настрою, мирного неба і до зустрічі!